Доброго здоров'я, шановні глядачі, всіх вітаю. Ну, як би кажуть, що дострибалися, да, доскакалися, домітингувалися. Ну, головами треба трошечки думати. Про що я? Так от про що? Я про Америку і про мітингувальників, ті, хто виступали, стояли попід дорогами з плакатами, саме українців, з плакатами попід дорогами проти там Венса, Трампа і всіх прочих. Мітинги вони устроїли, головами треба трошечки думати. Про що я? Зараз розповім. Залужний то також вийшов з розповідями про мобілізацію в Росії, да-да. От, про наші втрати, що у нас, які втрати. Плюс до того, яке посилення мобілізації буде, от, що готують і хто що говорить. Так от, шановні українці, про що я? Reuters дізналось, що адміністрація Трампа може скасувати тимчасовий правовий статус для понад 1,8 мільйона мігрантів. Так, для понад 1,8 мільйона мігрантів. Скажете, при чому тут українці? Хе. Зокрема, 240 тисяч українських біженців, які втекли від війни, Росії проти України. Їх можуть депортувати. Як вам таке? От, будь ласка, ну трошечки ж головами треба думати. Ну ви виїхали, живете ви в Америці. Ну живіть. Навіщо ви таке робите? Головами своїми думаєте. Вас як будуть депортувати, вас будуть депортувати в Україну. В Україну. А самі знаєте, особливо чоловіки, що зразу з вами буде. Так от зараз вам потрібно вже подумати, щоб оттуда виїхати десь в якісь страни ближні. Тому що якщо з Америки вас вже депортують, вас депортують в Україну. А от поки цього не сталося, вам треба подумати, щоб виїхати там в Польщу, в Канаду, куди там, в Нідерланди, ну, в якісь другі страни. Тому що тобто Дональд Трамп, депортує. Хто не знає, напомню, що коли палестинці бастували, там багато їх хто бастував, там це, він всіх їх депортував. І студентів, і всіх, в кого не було американського паспорта, всіх депортував. Так от, якщо в українців немає українського паспорта, також депортує. Це 100%. Ну на що таке робить? Скажіть, будь ласка, ви там уже живете, ви вже там робите. Чого ви цим доб'єтеся? І чого ви добилися? От мітинги, да, хрітінги і тому подобне, остановка зброї. Будь ласка, добились чогось, не добилися. Тепер наші воїни там страждають без зброї, без підтримки, без розвідданих, домітингувалися. Класно. От. Залужний, да? Залужний виходить із такими, сказати би, Заявами, ну, зараз скажу якими. Да, він говорить, що про Росію. Вони там їх будуть сітками виловлювати і поведуть строєм на фронт. А от тільки чи вони будуть воювати, це він говорить, да, він зараз, напомню, він зараз там посол Великій Британії, і він говорить отак от про Росію. І чи будуть вони воювати. Ви знаєте, лякають такі висловлювання, тому що колись, нагадаю, Подоляк виступав і говорив, у вас не буде права слова, вас будуть виловлювати на вулицях, вас будуть тягати в бусики, вас будуть вести примусово на війну. Це він теж говорив про росіян. І в нас таке. Він говорив про росіян, а сталося в нас таке. Тепер цей виходить, говорить, Залужний, сітками будуть виловлювати, будуть строєм. Я ні на що не натякаю, але коли вони отако висловлюються, ну, якось стає страшнувато від їхніх висловлювань отаких. Тому що те, що вони говорять про Росію, чомусь стається у нас. Подоляк говорив про Росію, сталося в нас. Чоловіки не мають права ніякого, б'ють, ламають, убивають. На вулицю не маєш права вийти, де що, куди, які питання, зразу гребуть і нікого ніякого не прав, ні свобод немає. Тут Залужний виходить з таким. Плюс до того він говорить, Залужний, про втрати на фронті. Колишній головнокомандувач ЗСУ, нині посол України в Великій Британії Валерій Залужний заявив, що чисельність втрат української армії на цьому етапі війни з РФ є критично точковою, говорить Залужний. Угу. Про це він сказав під час виступу у школі публічного управління Українського католицького університету, повідомляє Цензорнет. Порахуйте, що таке 50 тисяч, говорить Залужний. З 5,5 мільйона осіб, що стояли на обліку, результат дорівнює нулю, бо це критична точка, яку, мені здається, ми навряд чи перейдемо. А разом з тим війна то змінилася під впливом двох факторів. Перший – це демографія. Звертаю увагу, 50 тисяч вбитими в Україні і понад 300 тисяч поранених, наголосив він. Ну, тобто для Залужного 50 тисяч це так, це нічого, да, ну, це понти, ну загиблі, для нього це таке. За словами колишнього головкому, РФ також дуже вагомі втрати. І хоча вона має значно кращу демографічну ситуацію, для них теж критична маса щонайменше 250 тисяч загиблих. Ну, Зеленський теж говорив 45. А от Трамп говорить 700, а то й до мільйона. Ну, як вони, знаєте, задрали цією брехнею, що то повний звіздець. І просто такий цинізм, 50 тисяч загиблих. Та це таке. Та це таке, знаєте. Ну, це фігня. От. І от дивіться, вже закручують гайки. Вже почали закручувати гайки. Що я? А це заборона виїзду за кордон з березня місяця. Закриють виїзд за кордон акторам, музикантам, журналістам.
От таке, уже й цим перекривають. Ну, правда, ті, хто хотіли, вже виїхали, і от вони вже цим перекривають. Ну, тому що, типа, їдуть в командіровки, а потім не вертаються. Ну, вони ж їх побронювали. Я не розумію цього хода їхнього такого. Ну, взагалі, це повний звіздець, що це, чому вони так роблять. От. Плюс до того, що вони роблять? Вони хочуть, як би сказати, ужесточить наказання за перетин, незаконний перетин кордону. Ну, самі знаєте, да, як люди переходять, тікають з України, переходять кордон, там змягчаючі обставини, там від 3 до 5, плюс там можна якісь там условно і тому подобне. От вони хочуть, щоб цього не було. І що роблять? О. Законопроект, номер, дата реєстрація, серія, тому подобне, з 13 січня 9 скликання. Хто тут ініціатор? Павлюк Максим Васильович, 10 скликання. От. Законопроект вніс в Раду про те, щоб буде посилення мобілізації і ще більше жорстокіші заборони виїзду за кордон. Ну, це воно там не за кордон виїзд, а це вони хочуть посилити відповідальність, ну, то щоб взагалі не було, типу, условно, щоб не було пом'якшення, і там і від 7 до 10 років покарання вони хочуть за перетин кордону, плюс до того і за ухилення в мобілізації. Коротше, все нас карать, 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 добивать, добивать. Нічого хорошого. Вони нічого хорошого не вносять. Хай оцей Павлюк Максим Васильович, оцей Павлюк Максим Васильович, хай він вийде і розповість, що він хорошого зробив для України. От хай вийде оцей Павлюк і скаже, от я людям України зробив то-то, то-то, для них зробив, для того зробив, покращив їхнє життя. А тоді він уже буде вносить законопроект про посилення покарання. На даний момент я взагалі не знаю, хто такий цей Павлюк і що він зробив для України. Плюс до того ходили слухи, що хочуть уже з 14 років юнаків ставити на облік, не випускати за кордон і тому подобне. Там, ну, такий маразм, що це типа від депутата Європейської солідарності підняли бучу. Ну тут Арахамія вийшов і говорить, ми не знаємо про це нічого. Ну якщо Європейська солідарність внесе такий закон, от, ми його заблокуємо. Ну це, напевно, підговорили якогось депутата Євросолідарності, щоб він таке сказав, щоб тінь на тих кинуть. Ну, це ж їхні політичні війни. І тут виходить Арахамія і каже, ми такі хороші, ми його заблокуємо, цей законопроект. Як вони задрали вже лізти до наших дітей? Нічого їм не дали, ростили ми їх самі, вони щось там хочуть від наших дітей. Щоб Нема слов для вираження, просто-напросто. Федір Веніславський також випускають його, да, як ви знаєте, як Конституцію порушував Зеленський, він вийшов і сказав, та що ж там, та ні, та це так треба і тому подобне. Тепер він виходить і говорить, що без американської допомоги ми можемо протягти ще півроку. Тобто він протягне, да, Веніславський протягне разом із Єрмаком, разом з Подоляком, разом з усіми. Вони сидять там в кабінетах, вони протягнуть і далі, і більше, і 60 років протягнуть. А чи протягнуть українці ці півроку без цієї допомоги? І на що вона взагалі треба? Балакайте про мир, про мир, щоб люди не гибли, щоб щось хороше настало в цьому житті вже. Скільки можна іздіватися з цього народу? Конституцію втоптали вже геть в грязь. Вообще, законів нема ніяких. Поліція охороняє тільки можновладців, ТЦКшників і олігархів. І в кого є гроші. Все, простий народ, вона просто стоїть, дивиться, як над простим народом знущається. Поліція, які давали присягу, захищать права і свободи людей. Вони просто стоять в стороні і дивляться, як знущаються над людьми. Дасть Бог, що прийде хтось до влади, і дай Бог, що прийшли ті люди до влади, які будуть переживати за нас з вами, за людей. І будуть робити щось для нас, а не для себе. Вибачаю, що трохи емоційно, але, ну, як є. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео. У мене на даний момент все. Зустрінемося з вами в слідуючому відео. Дасть Бог, все буде добре. Дасть Бог, всі будуть покарані, хто чинив отаке з українським народом, таке безчинство робив. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дасть Бог, все буде добре. З Божою поміччю якось викарабкаємося. У мене все.